Добрий день, шановні друзі! Вітання усім прихильникам українського футболу. Запрошую вас до Кривого Рогу. Стадіон «Гірник» готовий прийняти поєдинок четвертого туру української прем'єр-ліги між місцевим Кривбасом та київською Оболонню. Дві команди, які є дуже різними за своїм стилем гри, за тим, в який футбол грають обидва тренери.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Довга передача від нього знову. І знову є перспектива у Нестеренка. Нестеренко перекидає ворота. В підсумку теж м'яч опускається зверху на сітку. Ну і знову відзначаємо Назарія Федорівського і його першу передачу. Воротар Оболоні дуже добре знаходить своїх партнерів попереду. У Оболоні значно більше шансів, більше моментів. Зараз ще один такий м'яч! Знову! Знову перелітає ворота і опускається на сітку зверху. Цього разу вже не Нестеренко, а Устименко. Денис Устименко опиняється на ударній позиції. І знову передача з глибини. Не встигають захисники Кривбаса. Показує Василь Курко, куди виконувати подачу, в яку зону. Давайте дивитися. На дальню стійку летить м'яч і удар з гострого кута. І це знову, знову Олександр Кемкін так вступає у гру. Сергій Суханов пробивав. Насправді, здавалося, що гравець цієї позиції буде радше прострілювати вздовж воріт. Але Суханов бачив цей простір. Він бачив, що може влучити з такого гострого кута у ворота. І він влучає. Олександр Кемкін встигає зреагувати. Дубко, точно на Черненка. Без фолу проти Черненка його суперник прочитав. Відібрав м'яч. Зараз розрізна передача. Вихід віч-навіч. Треба забивати. Парако! Повз ворота. Карлос Парако не влучає в дальній кут. Ось і момент у Кривбаса на п'ятдесят восьмій хвилині. Передача з глибини. Карлос Парако дивився, чи є там хтось із партнерів. Подача з кутового. Удар! І це один нуль! Забиває Кривбас! Єгор Твердохліб! Замикає дальню стійку і заносить м'яч у ворота. А виходить вперед криворізька команда. Після стандартного положення, після подачі з кутового.
Дійсно, другий тайм у виконанні Кривбаса набагато переконливіший, ніж те, що ми бачили до перерви. Пробиває Мендоса! І Назарій Федорівський вступає у гру дуже сильно. Б'є Глейкер Мендоса. Іван Нестеренко підхоплює м'яч, падає Нестеренко, встигає віддати назад, але доволі слабко. І триває атака Кривбаса. Задирака, Задирака під праву ногу, Задирака буде бити. Ні, він прострілює. Федорівський не зафіксував м'яч у руках. Ще один удар, і рука була чи ні? Поруч Олександр Кальонов, він не свистить. Триває атака Кривбаса, падіння за межами штрафного майданчика. Знаєте, ось зараз цей хаос, який відбувається на футбольному полі. Цікаво за ним спостерігати, тому що Олександр Кальонов дуже спокійно був у штрафному майданчику, реагував на всі ці моменти. Почалась штовханина. Єгор Твердохліб, Максим Чех завелися. З'являються емоції у нашому поєдинку. Ось дивимося, з чого все розпочиналося. Барлін красиво п'ятою на Задираку, той ліворуч, праворуч розхитує, пробиває Федорівський, двічі рятує команду, навіть тричі після ударів Твердохліба. Ще один удар. Ось тут були питання, чи не зіграв рукою Дубко. Ну і далі Твердохліб відходить за межі штрафного майданчика, проти нього Чех порушує правила. <laughs> Далі Твердохліб не дозволяє Чеху взяти м'яч і заводиться. Заводиться півзахисник Оболоні. Виставлена права рука Валерія Дубка, яка блокує удар ось з кількох ракурсів. Кальонов був поруч, але ми бачимо, що він вирішив пересвідчитися, чи не було дотику так до корпусу, до живота Дубка. Схоже, що не було. Рука в неприродньому положенні, він виставляє її в бік. Це пенальті. Це абсолютно справедливо призначений пенальті. Позитивний результат для Кривбаса. Отож дивимося. Єгор Твердохліб забиває! Дуже близьким був Назарій Федорівський. Він вгадав, куди битиме Твердохліб, і м'яч там під рукою пролетів у воротаря Оболоні. Дубль робить Єгор Твердохліб. два нуль. Кривбас попереду. Дуже додала команда Патріка Ван Леувена у другому таймі. вісімдесята хвилина матчу. Атакує Оболонь. Переведення на Пасіч на правий фланг. Пасіч! Передача від нього проходить! Кемкін! Що ж ти робиш? Олександр Кемкін! Знову! Знову він рятує Кривбас. Але триває атака Оболоні. Пасіч жорстко. М'яч від нього відскочив. І контратака вимальовується криворізької команди. Треба повертатися пивоварам на власну половину поля. Мендоса.
Араухо. Низом. Чітка передача. Каменський пропускає, але не доходить справа до удару. Дуже хитро. Дуже хитро зараз діяв в цій ситуації Каменський. Барлін. Під лівою ногою м'яч. Удар! Повз ворота! Небезпечно це виглядало. Поруч із стійкою м'яч прилітає. Олександр Кемкін, герой попереднього епізоду. Давайте дивитися за цією атакою. Ось переведення на Пасіча. Пасіч головою, потім в акробатичному стилі прокидає далі на партнера підударної. Це міг бути асист року. Ось якби в тому моменті, коли Артем Чорний опинився перед воротами суперника, він зміг забити, переграти Олександра Кемкіна. Зараз би шалена інтрига була б, якби рахунок був один два. А він зараз може бути один два! М'яч у воротах! Оболонь відігрує один м'яч. Після подачі із правого флангу від Євгена Пасіча Денис Теслюк відзначається забитим м'ячем. І нарешті Оболонь забиває. Все-таки забиває. І трохи часу залишається, аби спробувати забити ще. Теслюк, який вийшов на заміну. Але схоже, що все. Кривбас здобуває важку перемогу удома. Кривбас перемагає Оболонь. Пивовари зазнають першої своєї поразки у сезоні. Подарував надію на останніх хвилинах цього матчу Денис Теслюк, забивши головою.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.